Здебільшого всі вправи, техніки, які я буду розказувати, і ідеї, про які буду говорити, будуть стосуватися проведення зустрічі на групу людей. Якщо ми говоримо про фасилітацію, це завжди є ціль, яку ми намагаємося досягти, і ви як фасилітатор ставите собі цю ціль при підготовці агенди і деталі всієї цієї зустрічі. Всім привіт! Мене звати Rina Sushkova, і це відео із серії відео про фасилітацію групових рішень. В минулому відео я розказувала про те, що таке фасилітація, більш так загально, я б так сказала. І сьогодні в цьому коротесенькому відео хочу підвести підсумок того, що ж таке фасилітація, про те, що ми говорили. Перше, ми будемо говорити про фасилітацію групових рішень, командних групових рішень. Тобто те, що ми будемо говорити, слово фасилітація можна використовувати у різних значеннях. Тобто ось тут перед вами на екрані просто скріншот з Вікіпедії, англійськомовний, там написано, що слово фасилітація в бізнесі використовується здебільшого про описання зустрічі ефективною з прийняттям рішення. <clears throat> Але слово фасилітація можна використовувати як слово як полегшення від англійської в багатьох різних контекстах. Запам'ятаємо, ми будемо говорити про фасилітацію групових рішень, про зустрічі, фасилітацію зустріч людей, на яких вони приймають якісь рішення. По-друге, якщо ми говоримо про фасилітацію групових рішень, то що ж таке фасилітація? Це зустріч групи людей. Тобто не один на один, one-to-one, не навіть з парою людей, бо пара може вважатися групою, але не зовсім. Це від трьох людей, це вже починається група. Це ще одна така важлива штука. Тобто, здебільшого всі вправи, техніки, які я буду розказувати, і ідеї, про які буду говорити, будуть стосуватися проведення зустрічі на групу людей. Не на одну, дві людини. Розумієте? Звичайно, що навички, стан, вміння, експертиза фасилітатора, вона, якщо він вміє працювати, вона з групою людей, розуміє, як правильно доносити інформацію, як презентувати себе, як приводити до консенсусу. Ці навички потім можна буде використовувати на індивідуальних зустрічах для розв'язання конфліктів між двома людьми. Але так, наш фокус – групові рішення в цій серії відео. І все ж таки, що ж ще таке фасилітація? Фасилітація – це Професійне проведення зустрічі. Не будь-як, якщо ви прийшли проводити зустріч, це не означає, що у нас вона професійна. А з використанням, тобто технік і інструментів фасилітації, з культурою фасилітації. Впродовж цієї зустрічі команда буде нести відповідальність за прийняття рішення. Не один менеджер, не частина людей, а повністю команда. Якщо це фасилітація, то будуть залучуватися всі учасники групи. Тобто всі, без виключень. І фасилітація має на меті досягнення якоїсь цілі зустрічі. Це ми не можемо називати фасилітованою зустріччю, бо ми говоримо про групове рішення. Тобто в нас є завдання, в нас є ціль, на що ми цю зустріч робимо. Тому, якщо ми говоримо про фасилітацію, це завжди є ціль, яку ми намагаємося досягти, і ви як фасилітатор ставите собі цю ціль при підготовці агенди і деталі всієї цієї зустрічі. Ще раз говорю, ви можете використовувати техніки і знання для будь-яких, не знаю, для тімбілдингів, хоча тімбілдинг теж має на себе мету, тому тут може бути фасилітація точно. Можете просто поговорити, якось використовувати методи фасилітації, знання, бути фасилітатором, <laughs> якщо ви знаходитесь на якійсь зустрічі. Але ми говоримо про фасилітацію групових рішень. Це будуть зустрічі і групи. І вони мають бути от такими, як я сказала. Всім дуже дякую. Це кінець цього короткого відео і зустрінемось на наступних. Якщо хочете, пишіть коментарі, питання, я буду намагатися їх покривати окремо. І так, ми проводимо періодично зустрічі по фасилітації за донат, і тому, можливо, ми ще щось організуємо. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мої канали в Інстаграмі, в Телеграмі. Посилання будуть в описі відео, і там можуть бути анонси всіх івентів, які ми робимо. Всім дуже дякую, бережіть себе.